Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це в нас режимчик облога, так, і летимо знищувати наших суперників. Так. Так, перший ботик пішов. Бачу, якась рельсуха зверху хотіла по мені накинути. Давайте гранатку закинемо, чого б і ні. Так, ага, з'їв аптечку цей страйкер. І мене він вбиває. Що за страйкер? Страйкер з ураном у нас тушить. Рельса з кемпером у них є. Так, ну і пару громів. Ну тут для мене саме таке небезпечно, це от гром, мабуть. Бо в мене від грома немає модуля. О, і смоки, мабуть. Від смоки теж модуля нема. Так що ж це таке, не можу я ніяк попасти по цьому страйкеру. Так, відключають тут мені припаси. Та хто у нас відключає припаси? Смоки. Так, не знаю, з нашої команди. Уже двох вийшло. Незрозуміло чого, навіть ще жодної точки не програли. А народ уже виходить. Нічого собі, ще з підривником смоки тушить. Так, ну не знаю, щось наші не хочуть на точку їхати. Навіть наші боти не їдуть. От ворожі, то всі на точці, а наші де? Так. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери і ми подивимось, як мені тут випадає на цьому аккаунті. Треба по шурику знімати цих, що на точці. Бо ще захоплять суперники. Нормас, ніби всі злив. А хтось з наших підтягнувся, я дивлюся, трикошетик, походу, з хорнетом. Але щось його по шурику злили. Так, виносить мене хтось гранатою.
О, нормас, подвійний урончик лежить. Включила мені смоки припас. Так, попробую я забрати сосулечку. Так, забираю. Нормально. Зразу трьох моя сосулечка виносить. Щоб завжди я так запускав, то було б і добре. Блін, вже знов смока тут як тут. І критує так часто. І як назло. Так. Нормально забрав подвійний урончик. Гранатка гарно спрацювала. Блін, уже десь смоки заїхав на круг. Так, галімо, правда, що в мене тут немає імунітета від відключення припасів. Гранаточку їм тут. Для профілактики. Так, якщо так діло піде, то можуть зараз захопити. Суперники, що це за прикол? Де всі наші? Нормально, хтось кріта з пульсарчика накинув по грому і все, я його добив. Так, 83% заряд овердрайва. Дивлюсь, походу до нас гравці вже позаходили в команду. І вже в протилежній команді повиходили. Як вам таке? Нормальна тема? Блін, ще й пробиття хтось накинув.
Так, десь ще й голдік падає. Нормально, чел впав мінус. Я бачу голдіка просто. Але вже не поїду по нього, попробую захопити точку. Ага, захопив, значить. І ще й мене, блін, на другий кінець карти. Так би я попробував забрати. А так уже, я думаю, хтось із наших забере. Ага, забрав наш союзник, походу. А може і їхній зір. Ні, мабуть, з їхньої команди. Да, от де всі, ви скажіть. Захоплюють суперники точечку. Да і все. Так, ну далі вже складніше діло піде, у мене вже немає гранат. Вже не зможу точечку розчистить, так сказати. Рикошетик з Геліусом тушить. Я так розумію. Так, ну тут ми маємо захоплювати, я так думаю. Якщо наші під'їдуть. А наші такі, що можуть і не під'їхати. Так, хто мене вбив? А, Смокі там зверху. Це я зрозумів, зараз я до неї заїду в гості. Чи то не Смокі, то може Гром. Hello. Ну, давайте, де наші? Ну, капець, блін, а наш якийсь чел ще й в яму впав. На підльоті. Як вам таке? Труп сусульку засадив.
64 кіла на ботах. Ну, непогано таке враження. Так, виносить мене ізітка. Ну, дивлюсь, наші, мабуть, болта ложили <laughs> на перемогу в цій каточці. Так. Так. Так, 68 кілів. 70. Таке враження, все, пішов на рекорд у цьому аккаунті по кілах. По кілах, хоч і на ботах. Але все одно прикольно. Так, треба мені заховатися, немає в мене броні. Да, я ще й промазав тут пару раз під кінець. 78 кілів. Ну, це мій особистий рекорд поки що. На цьому аккаунті. Хоч і на ботах. Чікс. Нормас. 80 уже походу кілів. 83 кіла. Дуже хороший результат, на мою думку. Якби ще виграли цю каточку, то взагалі було б чудово. А так, маємо те, що маємо. Так.
Зараз я заберу виконані завдання. І відкрию контейнери. Чікс. Так, все, відкриваємо контейнери. 19 звичайних і 3 епічних. Чікс. Так, ну такі кристали випадають. Кристали мені треба на прокачку модулів. Так. Пропустив. Так, імунітет від заморозки, походу, на васпік впав. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.